Друзі, не знаю, чи вам подобаються наші огляди в YouTube, але багато хто каже, що ми це робимо доволі непогано. Тож, якщо це відео вам сподобалося, просто не пошкодуйте нам якогось лайка. Ми будемо знати, що варто знімати для вас нові автомобілі, які в нас з'являються. Друзі, знаєте, пересвідчився в одному, як би я не хотів, халяви в мене буває дуже-дуже мало. Чому? Бо добрі автомобілі коштують добрих грошей. І саме такою є ця А шість, це сьома, це дві тисячі п'ятнадцятий рік, друзі, і це рестайлінг. Дуже важлива інформація, тому що, е, це однозначно трохи новіший вигляд автомобіля. Крім того, друзі, ми маємо чим похвалитися, тому що тут двісті чотири тисячі пробігу, тут немає скручувань, повністю весь пробіг читається під комп-, комп-, через комп'ютер, перепрошую. Крім того, єдиного підкрасу на машині немає. Тут абсолютно все авто в рідній фарбі. Воно не має жодного підфарбування. Я на цьому наголошую, тому що безліч автомобілів, котрі приїжджають в Європу, мають висічений капот. Можемо зняти детальніше тут. Тут немає такої січки, як вона звикла, звикла бути на ВАГ-групі. Машина горить, машина блистить, машина досконала. Я дуже люблю чорний колір, тому що саме чорний колір фактично додає автомобілю значимості. Це ав-, на це авто досі звертають увагу на дорозі, знову ж таки, через її технічний стан. Друзі, красиві багатоспицеві титанові диски ер вісімнадцять на Continental резині дві тисячі двадцятого року. Резина два сезони, вона ідеальна. Це справді гарна, хороша, якісна резина. Крім того, друзі, запрошу вас у салон, бо саме салон здатен підказати, що тут дійсно рідний пробіг, що тут стан машини ідеал. Перш за все, дверна карта, тут немає ніяких, бачите, е, проблем, немає вм'ятин від ліктя, так само підлокітник абсолютно в ідеальному стані, всі наша, вся наша електропакет в ідеалі, є підігріви дзеркал, е, повний електропакет, автоматична ляда. Крім того, друзі, є круїз-контроль, автосвітла, автодощ, є клімат-контроль на зві-, на дві зони, гарна, красива мультимедіа, парктроніки вкруг. І хочу вам сказати, що це авто доволі динамічне. Ви знаєте, друзі, е, мав потребу їхати швидко, їхав приблизно сто вісімдесят, і на оцій швидкості тут, е, дві тисячі двісті оборотів на одом-, на тахометрі. Це адекватний показник. Крім того, в нас працює система AdBlue, нічого не відшивалося, нічого не перешивалося в мозгах. Вся екологія тут на місці, сажевий не вирізаний, все в порядку. Це ще раз підтвердить, що пробіг адекватний. Регенерація відбувається вчасно і потреб лізти в екологію немає. Ходіть, покажу вам багажник, тому що саме багажник для мене в цій машині цінно. Перш за все, електрична кляпа, е, зручна штука, електропривід багажника. Крім того, друзі, це Audi, тому тут шторка також з електроприводом. Вона сама виїжджає, сама заїжджає. Все в ідеалі. Подивіться, знову ж таки, так як створили її німці, така вона і залишилася. Всі повністю, повністю вся комплектна, кожен, як то кажуть, гвинтик на місці. Все, друзі, можете бачити та спостерігати. Давайте будемо підсумовувати, тому що це важлива інформація. Ми б хотіли за це авто дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Власне, це приблизно її абсолютно ринкова середня ціна. Ми не загнули ціну, але ми не опустили її, тому що автомобіль має стан. Наголошу для вас, будь-який автосервіс, будь-який автопідбір, я готовий вам підтвердити свою правдивість. Крім того, друзі, ми готові до адекватних обмінів. Тобто ви можете запропонувати своє авто з доплатою, і ми розглянемо. Але, друзі, тільки адекватні пропозиції. Я не хочу займатися трупами, мені цікаві хороші автомобілі за розумною ціною. Тому якщо ви маєте на продаж автомобіль, якщо ви хочете обмінятися, моє Audi реально досконале, пропонуйте ваші авто.